Близько місяця тому на вулиці Яблуневій у Дядьковичах почали робити дорогу. Однак селяни стурбовані, ремонтники працюють недобросовісно. Кажуть, щебеню поклали зовсім мало, та й мали б її підняти апгрейдером.
Вночі приїхали, розгорнули, бачите, не зробили ні стьоків нікуди, щебенки висипали сантиметра 2-3, більш нема. Вода стане, тут не буде куди води зараз стікати, те саме, все буде на кучу.
Селяни розповідають, протягом 20 років кожного наступного сільського голову вони просили зробити дорогу.
Голова нам пообещал, сказал, что у него от Хмелевой около 70 тысяч осталось денег, то он пустит на нашу дорогу. Бо у нас самая проблема вот эта долинка, и как по ней ездить. Ну, насыпали отсев, ну, тоненький слой. И действительно, здесь вода собирается, куда она будет выходить?
Пригадують люди, як самотужки мостили непрохідну ділянку. Ремонтники ж і те, що було, зруйнували. Тому люди вимагають, щоб ті працювали згідно з технічними нормами.
То, що звідки міг, строїтельні відходи, де що попадало, де який асфальт, де куски ці, все оце сюди все мостили вручну, з сусідами всі разом викладали коліями, щоб хоча б якось можна було добратися додому.
Сільський голова скарги односельчан вислухав, однак запевнив, очікував, що Яблуневу робитиме інший підрядник.
Управління капітального будівництва. І вони ж вибирають підрядника. Тобто ці гроші не сільської ради, вони через нас не йдуть, ми не платимо. Або хоча б ці фінанси давали нам, і так само ми вибирали, я вибирав підрядника, і це контролював, розумієте? А так, ну, практично, як таких речових впливу у мене немає.
Говорити на камеру ремонтники відмовились, кажуть, їхню роботу прийматиме комісія, та й гроші платить держава, адже замовник УКБ.
Ми працюємо від УКБ. Так само, як і всі компанії. УКБ відправляє, ми працюємо. Розумієте? Всі питання до них, вони перевіряють роботу в кінці. Не ви, не ви, не ви. Не платять нам гроші.
Чиновники також розводять руками, кажуть, там робіт не починали, хоча й планували.
У нас є вулиця Яблунева, на яку передбачено 43 тисячі гривень з двох бюджетів, з районної частки, з обласної частки. Єдине, що на сьогоднішній день ми повернули документацію, щоб її районний сільський голова привів в належний стан. І після того, коли вони приведуть документацію, передадуть нам, ми приступимо до роботи, і виконавець фірма Рівне Автошляхбуд виконає ці роботи.
Якою буде омріяна дорога до будинків селян у Дядьковичах, невідомо. Однак люди сподіваються, що чиновники їх почують і дорогу зроблять надійною. Олена Семенович, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.